Якщо я правильно пам'ятаю, то з першого січня наступного року вступає чергова черга в дію закону про обіг сільськогосподарських земель. Е, у зв'язку з цим, чи готові аграрії, чи не виникне там проблем з запровадженням і імплементацією цього закону в дії?
Я вам дякую. Це дуже актуальне питання, особливо в тих умовах, коли дійсно залишається кілька місяців, і ми не так боїмося, що, що буде обіг земель сільськогосподарського призначення для юридичних осіб, а, тому що там чітко передбачено механізм, що цими юридичними особами мають бути українці. Дуже сильно хвилює питання кількості лімітів, тобто з ста гектарів збільшиться до десяти тисяч гектарів, тобто в сто разів. Відповідно, коли у нас іде війна, коли ми всі свої зусилля кидаємо на те, щоб захистити Україну, в тому числі велика кількість аграріїв перебуває безпосередньо у військових діях, конкурувати з компаніями, які можуть кредитуватися під невеликі відсотки, в цей важкий час буде дуже нереально, скажу відверто. І сьогодні ми закликаємо зверненнями і до Міністерства профільного, і профільного комітету, аби провести відповідні слухання для того, щоб почути всі думки, чому ми, власне, проти цього виступаємо, збільшення лімітів. Якщо це відбудеться хоча б на той період до закінчення війни і кілька років після війни, щоб не підвищувалися ліміти, це дало поштовх товаровиробникам знову ж таки входити в господарську діяльність і розуміти, що ринок, який запрацював з двадцять першого року, він створювався дійсно для українців і для України. І таким чином ми б розуміли, що те, що ми сьогодні робимо, сіємо, збираємо, допомагаємо армії, воно дійсно має відклик і в, в урядових кабінетах для того, щоб почути середній малий бізнес.
Я думаю, ми повернемося ще до цієї теми, бо вона справді з несподіваного боку відкриває е, нюанси застосування закону про землю. Дякую, пане Денисе. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської
Дякую.